Не туризмом єдиним прибутки підприємств, які задіяні в сфері обслуговування туристичного Львова, падають. І не стільки через війну на Сході, скільки через брак інтересу до нашого міста. Ми містом вже просто так не здивує наших громадян. Якщо врахувати те, що Львів зорієнтований більше на внутрішнього туриста України, ми знаємо, що дуже багато мільйонів українців не раз, а то й два, і три відвідали Львів. Львів є цікавим, але треба збільшувати цікавість до себе. І ще складніше витримати інтерес буде, коли відкриє ЄС кордони для громадян України. І що тоді буде зі Львовом? Вітаю, я Оксана Гнатишин, це програма «В об'єктиві». Говоримо про те, що Львів може запропонувати світу, крім туризму. Говоримо, зокрема, з начальником відділу економічного розвитку Львівської міської ради Вікторією Довжик. Дякуємо, що ви завітали до нас, пані Вікторія. Також з нами голова роботодавців Львівщини Зеновій Бермес і експерт, директор IT-кластеру Степан Веселовський. Знову ж таки, дякую, що ви з нами. Коротко хочу почути вашу думку щодо тез, які я щойно навела. Чи коректно, чи, можливо, некоректно це сказано, чи справді слід, точніше, не слід зациклюватись на туризмі, чи навпаки, туризм – це наше все і в цьому напрямку рухаємось. Коротенько по хвилинці. Ну, давайте, пане. Так.
Ну, не можемо і ніколи не говорили ми про те, що туризм наше все, але треба розуміти реалії, треба розуміти особливості Львова, і треба розуміти, що це та ніша, яка має розвиватися у Львові, яка дає можливість і роботу дуже багатьом підприємцям, і це правильно, і це добре і для мешканців підприємців, які живуть у Львові, і для тих туристів, які приїжджають. Якщо говорити, що ми запропонуємо завтра нашим гостям, ну, ми маємо виходити з того, яка є потреба. Туристи їхали, їдуть, Богу дякувати, кожного року їх їде все більше і будуть їхати. Тому йдеться мова про туристичні різні продукти, вони можуть бути різні. І знов-таки я можу з впевненістю казати, що ми тут не зупиняємося, а відкриваються нові напрямки туризму, це і для туризму для гурманів, це і різні атракції у вигляді фестивалів, різних подій у Львові. Тут той турист, яка цільова група, які націлені, власне, побачити і відпочити у Львові, я думаю, на сьогодні він має добре представлений такий продукт, який дається, і цей продукт буде тільки покращуватися, розширюватися в своєму асортименті. І я думаю, це так само це можливість для наших підприємців. Якщо ж говорити про іншу категорію туристів, то на сьогодні ми працюємо І дуже активно в розвитку Львова як сфери, як міста для ділового туризму. Це трошки інший турист. Це вже не той турист, який хоче приїхати, побачити щось цікаве, добре відпочити, добре пожити, добре погуляти. Це той турист, який приїздить в діловій місії, з професійною користю провести той час.
Пані Вікторія, дуже цікаву частинку ви зачепили саме діловий туризм. Пане Зиновій, ваша думка все-таки туризм, все-таки акцент, я так розумію, <laughs> чи такий, чи діловий, але туризм акцент.
Ну, я погоджуюся з Вікторією, що ресурси туризму не вичерпані, і у нас є тут нові можливості навіть з тими негативними подіями, які проходять на Сході.
Не тільки.
Звичайно, та частина людей, яка колись їздила в інші місця, зокрема в Крим, багато з них поїдуть в Карпати відпочивати, багато з них приїде просто до Львова подивитися. І Львів навіть в Україні він набирає десь новий імідж. І це є ресурс, який ми можемо і мусимо скористатися. А все решта, звичайно, у нас це не оране поле, це треба робити.
Ну, гаразд, яка галузь, окрім туризму, може годувати Львів?
Ну, повірте, ми сьогодні маємо дуже багато небезпек, пов'язаних навіть з отриманням права безвізового виїзду.
Це різні речі.
Бо насамперед, це, я це називаю безмитний вивіз товарів. Ми отримали сьогодні і тішимося, що Україна сьогодні може експортувати товари без мит, і це та преференція, яка потрібна нам. Але так само ми розуміємо ті небезпеки, які сьогодні є перед громадянами, які сьогодні не можуть знайти працю у Львові, і вони пробують виїхати за кордон. Ми полегшимо цю ситуацію. Тобто у нас є завдання спільно з владою шукати нові можливості для того, щоб задіяти тих людей і більше того, отримати податки. Бо сьогодні Львів має великі фінансові проблеми, потрібно вирішувати те, що ми тривалий час не можемо довершити. Це і вигляд наших вулиць, і житлово-комунальне господарство. Ну і врешті нам сьогодні потрібно бачити Львів таким, які є сьогодні, якими представляють європейські міста, до яких ми хочемо рівнятися.
Гаразд, пане Степан, IT-сфера головна.
Ну, напевно, зрозуміло, про яку тему я буду говорити, яка індустрія ще зараз досить на слуху і розвивається, і зростає, це, власне, сфера IT-послуг.
На слуху, скажімо так.
В принципі, ця індустрія закладена в стратегії розвитку міста. Тобто місто зробило ставку ще в 2008 році на два кластери – туризм і IT.
Тобто, коли ми говорили про те, що є туризм, це наша можливість і те, що лежить на поверхні, і є IT, це те, що має так само вже розвиток у місті і потребує уваги вже з боку влади. Тоді вперше ми звернули увагу на цю галузь.
Так, у нас зараз, ну, в принципі, Враховуючи цю негативну ситуацію, яка є в Україні, тобто яка впливає на імідж, так, країни, що є дуже важливо для нашої індустрії, все ж таки індустрія зберігає свій ріст і розвиток. Звичайно, очікування у нас були вищі, але все ж таки ми задоволені, власне, цією ситуацією, яка склалася зараз в бізнесі IT. Позитивним фактором є те, що зараз зростає кількість компаній у Львові, зростає кількість працівників в IT-індустрії. За нашими підрахунками минулого року кількість людей, які працюють в IT-кластері, ну, тобто в IT-сегменті, так, це складало 11 тисяч людей. Що, в принципі, є небагато, порівнюючи.
А якщо порівняти там 5 років тому, 10, як коректніше буде, якщо порівняти, що ми бачили на...
Ну, воно, ну, тобто, це важко порівнювати, так, тобто, бо ріст був досить динамічний, тобто він прибавлявся тисячами.
Угу. Тобто динаміка
Так, відповідно, тут краще наводити порівняння з країнами, припустимо, там, сусідів європейських, так, припустимо, в Кракові, який є дуже подібним містом до Львова, так, яке має там подібне населення, подібну, якби, і також туристичну складову, так, і взагалі економічно побудований подібно до Львова. Все ж таки там працює більше людей. Тобто в загальному це 45 тисяч людей, які працюють в бізнес-послугах. Тобто це кол-центр також включається сюди. Десь менша частина з яких це працюють в IT. Тобто, в принципі, при такому ж самому, навіть менше населення, так, Кракова, все ж таки більше людей працює.
більше.
То ми маємо можливості для зростання. В нас, в принципі, Львів зберіг спокій, так? У нас спокійно, а що люблять IT-бізнес? IT-бізнес любить спокій. Що люблять айтішники? Вони люблять спокій. Відповідно, там, де спокійно, туди вони їдуть, і туди йдуть клієнти, власне. Так? Тобто, в зв'язку там, якби ефективними діями, так, і взагалі ці геополітичним розташуванням Львова, у нас все ж таки нам вдалося зберегти цю індустрію, так, і вона розвивається. Що буде далі, ну, є цікаві думки стосовно цього.
Гаразд, а звідки з'явилася ідея про Силіконову долину у Львові? Хто був <laughs> першопрохідцем, хто був першоідейником і чому така інформація постійно?
Ну, це тут трошки неправильно називати це Кремнієвою долиною, бо у нас, скажімо так, у нас розвинута IT-інфраструктура, так, але ми працюємо в сфері послуг. Тобто ми надаємо послуги з розробки програмного забезпечення. Тобто у нас, звичайно, є продуктова складова, так, де компанії розробляють свої продукти і вже продають готові продукти. Так? Але це є два різних бізнеси. Хоча б в загальному це є IT-бізнес, так, але він має якби два напрями. Якщо говорити з точки зору, ну це можна там метафорами назвати, так, Силіконова долина, IT-долина, там, я не знаю.
Це так для кращого сприйняття?
Так, для кращого сприйняття, щоб ви розуміли, тому що це якби відомий термін.
Але все ж таки, ну, ми краще хочемо називати це Львів IT-столиця України, а не Кремнієва долина чи якісь інші метафори. Чому? Тому що зростаємо ми стрімко, використовуємо свої, власне, переваги міста, тобто це є комфорт життя, це є спокій, це є близькість до Європи, це є хороша інфраструктура. Тобто це все, в принципі, достатньо для того, щоб, власне, розвивався і зростав цей бізнес. Тому що він не є ресурсно затратний з точки зору там обладнання, так, з точки зору якихось виробничих площ і тому подібне. Тобто це достатньо економний бізнес, який має там легкий старт, так, і якби закріплений він весь на людському капіталі. Тобто єдиний ресурс, який стримує розвиток поки що цієї індустрії, це, власне, недостатня кількість людського капіталу, тобто айтішників.
Зрозуміло, чому все-таки Львів, якщо не помиляюсь, третій після Києва і Харкова в сфері, серед кількості компаній IT в Україні. Але ми робимо такий акцент на нього. Можливо, ви, пані Вікторія, чому наша влада вирішує зробити такий акцент саме на IT-бізнес?
Ну от ви правду сказали, третій після Києва і Харкова, ну тут кореляція.
Я посперечаюся, другий.
Вже другий?
Але зараз я так само хочу трошки заперечити, тобто, ну тут вже кореляція просто на величину цих міст. Там. Але, от, наприклад, зараз ми на днях ми святкуємо таку малесеньку нашу перемогу. Є такий інноваційний рейтинг світу, найбільш інноваційних міст світу. Цей рейтинг оцінює 455 міст по цілому світу. З України туди увійшло 9 міст, в тому числі Київ, Харків і Львів. І ми по цьому рейтингу серед українських міст зайняли найвище місце, 350-те. Тобто <laughs> воно ще, якщо по світу, то нам ще є куди рости, але вже в порівнянні з українськими містами в нас є найкращий результат.
<laughs> Є що дорости.
Тому тут і бачите, от вже і Степан може посперечатися на рахунок кількості міст.
Так.
Чому, власне, я просто трошки вернуся до історії, чому, власне, так вирішили, давай надамо належне нашим партнерам. У 2008 році ми працювали з компанією Monitor Group і фондом ефективного управління. Власне, тоді ми почали розробляти стратегію розвитку міста. І коли ми оцінювали стан економіки міста, визначали оці кластери, які стануть локомотивами економічного розвитку, і взагалі прийняли рішення працювати в місті по стратегії кластерного розвитку, тобто через успішний розвиток кластеру до економічного розвитку міста. Тоді за допомогою компанії Monitor Group, консультантів, було визначено, власне, цих два кластери. Це туризм, це те, що нам потрібно, той потенціал, що має Львів, потрібно використовувати, і сфера IT та бізнес-послуг. Тобто тоді вперше ми говорили, сказали, зауважили про те, що це є дуже перспективна сфера в місті, що треба приділяти цьому увагу, що ми маємо великий потенціал для розвитку цієї сфери.
Чому ми так вирішили? І через роки вже пройшло, стратегія була прийнята сесією міської ради в 2010 році. Сьогодні ми маємо 2014 рік, але бачимо, що є дуже гарні результати. Тому що загальна тенденція, що не ресурсний розвиток, а розвиток, власне, таку наукоємний, інноваційний розвиток – це найкращий локомотив для економічного розвитку будь-яких міст. І ми зробили на це наголос, хоча не мали ні повноважень, ні особливого впливу, ні якихось...
Але вважаєте, не прогадали?
Але вважаємо, що це було найбільш вдало прийняте рішення, і на сьогодні та увага, ну, наскільки можемо, ми приділяємо увагу цій галузі, але ми знаємо, знаєте, кожне місто, коли говорить або при залученні інвестицій, або коли говорить про свою стратегію, воно завжди говорить, там, ми найкращі, приблизно однаково. Але що ми зрозуміли тоді, ще от в 8-9 році, коли готували стратегію, треба знайти щось таке притаманне, власне, твоєму місту, що стане твоїм, ну, не знаю, козирем на ринку цих послуг, бо місто так само себе продає, що стане твоїм цим моторчиком для твого розвитку. І я вважаю, що це коли от сфера IT та бізнес-послуг, воно, власне, оцей наш унікальний пріоритет, потенціал, який треба розвивати.
Гаразд, дякую. Пане Зиновію, ви також вважаєте, що це основний пріоритет?
Ну, я, можливо, трошки не поділяю думку міської влади, хоча якби я був міським головою, я би так само дбав про ці галузі, вони вигідні, вони потрібні, і без них неможливо розвиток Львова. Але якщо судити по тому, ну, скажімо, яка ситуація є зараз, то ми практично за 10 років втратили 100 тисяч робочих місць у Львові, не дивлячись на те, що там центр зайнятості звітується про створення нових робочих місць, але кількість робочих місць так і в нас впала. Тому, очевидно, якби я був міським головою, я би давав обіцянку в першу чергу звернути увагу на тих людей, які живуть. Бо я сьогодні, якби я прийшов від студії вашої до оперного театру, мене б як мінімум троє людей із людьми зупинили і сказали, поможіть знайти роботу синові, чоловіку, дитині, будь-кому. Це найбільша біда. І Львів має тут можливості. Ну, для прикладу, ми у Львові створили прекрасний львівський трамвай. І я можу тішитися від того, що, наприклад, колишній голова обласної адміністрації, який нині виконує функції керівника департаменту транспорту, заступника КМДА, пан Костюк сказав, що він бачить майбутнє львівського трамваю у Києві. Це дуже приємно, що львівський трамвай сьогодні може прикрашати Україну і не тільки. Але проблема сьогодні держави, на превеликий жаль, це створення мотивації до праці. Я розумію, що ми, скільки б не говорили, що це треба робити, сьогодні треба змінювати законодавство. І тут вже ми спільно з Зі всіма видами влади мусимо поборотися за це, щоб праця була вигідною. Ми розуміємо, що сьогодні половина економіки перебуває в тіні. Той, хто може, то він прибутки вивозить за кордон, щоб не показувати їх. Треба змінити податкову політику, і в такому випадку у влади появиться більше важелів впливу. Звичайно, пріоритети, про які ми сказали, і IT-бізнеси, і туристичний бізнес, туди можна задіяти частину людей, але не всіх. Майбутнє – це, звичайно, використання робочої сили. Хочемо цього, не хочемо. Вартість робочої сили – це сьогодні магніт для інвестора, і тим варто скористатися.
Гаразд, чи реально Львову зараз повернути виробничі потужності?
Ну, і здоровим глуздом.
І в яких сферах це слід робити, можливо, навести проект?
В першу чергу ми давно це проголосили, я тут підтримую владу, що у Львові не повинно бути шкідливих виробництв, але складальне виробництво тут має право існувати. Тут може існувати легка промисловість. Ну, хочемо чи не хочемо, підприємства на давальницькій сировині ще існують. І оскільки є площі і незадіяні люди, то це треба робити.
Пані Вікторія, як в сфері легкої можна?
Якщо можна, та я трошки прокоментую, щоб не склалося враження, що від того, що в нас розвивається IT, у нас втрачено 100 тисяч робочих місць. Тобто абсолютно не так.
Ні, я і так не хотів сказати.
Тобто Центр зайнятості говорить про більш ніж 4 тисячі зареєстрованих безробітних. Я хочу наголосити на тому, на чому ми говорили від початку. Стратегія конкурентоспроможності міста, вона, коли, як я вже говорила, ми обрали кластерну модель розвитку, ми не говорили про розвиток двох виключно кластерів. Ми говорили, що це два кластери, з яких ми починаємо оце застосування механізму кластерного розвитку. А ми не зупинялися абсолютно і в той момент, і на сьогодні на тому, щоб от ми визначили, добре розвиваються, і це дуже добре. Абсолютно ні. Ми вже тоді, а сьогодні ця робота активно продовжується, ми оцінили економіку міста і поділили її так на такі кластери. Кластер легкої промисловості, кластер виробництва.
Гаразд, який відсоток для кластеру легкої промисловості відведено?
Ну, треба говорити тут, там є чітко поділено місто, та, то це залежить від того, яким чином легка промисловість буде розвиватися. Треба говорити про те, що є перспективним і можливим для міста. Тому що якщо, наприклад, взяти, як вже сказав пан Зиновій, там металургію, воно не має перспективу у Львові. Але ми повинні оцінити наш потенціал реально. Якщо говорити про туризм, IT та бізнес-послуги, це два перших кластери, які реально мають потенціал, які сьогодні реально мають розвиток. На сьогодні ми працюємо над іншими кластерами, з якими можна працювати. По перспективності, по розвитку на сьогодні, як оцінюються кластери? Вони оцінюються по реальній представленості компаній в місті і по потенціалу їх розвитку, тому що компанія може бути представлена, автобусний завод у нас був, автомобілебудування в нас було, але на той момент розвитку воно ніякого не отримало, і ми на сьогодні знаємо, що сталося. Але з'явився Богу дякувати, з'явився трамвай, це справді наша перспектива, і не тільки в Києві, але в багатьох містах України ми вже бачимо, ну, ми перспективно бачимо свій трамвай, я думаю, і за кордоном. Тобто, якщо говорити по наступних кластерах, які мають, на нашу думку, і це робота ми продовжуємо з різними консультантами, з громадським середовищем, це є кластер поліграфії, має перспективи в нас у Львові, і кластер легкої промисловості, як казав пан Зиновій, дуже велика кількість компаній була залучена і дуже велика кількість людей. Єдине питання, що в сучасних умовах, в умовах сучасного законодавства, наприклад, для легкої промисловості є дуже багато викликів. Перспектив на сьогодні і результатів швидких, таких як ми бачимо, наприклад, в сфері IT де бізнес-послуг, значно важче, тому що багато років, я думаю, пан Зиновій тут підтримує, багато років політика, державна політика України не була спрямована на підтримку вітчизняного виробництва.
Важче буде з ним. Що цьому заважає?
Тобто, це можна довго говорити, але я можу проілюструвати одною фразою. У нас є у Львові підприємство, яке працювало дуже багато років, і вони працювали за схемою давальницької сировини. І директор підприємства в часи кризи 8-го року казав, що він піде на збитки, але не звільнить жодної людини, тому що кадровий потенціал в них так само дуже важливий, вони тримають свої кадри. Але в якийсь момент цей директор, і тобто він тримав людей, він вболівав за це підприємство, він зберігав підприємство і в 90-ті роки, в кризу 8-го року, і намагався всіма силами його зберегти. Але в якийсь момент він сказав, що, на жаль, але на сьогодні мені легше привезти костюм з Турції і повісити в своєму магазині, ніж виробити його тут, в Україні.
Ну, то... Гаразд, на такій не дуже оптимістичній ноті для сфери легкої промисловості ми змушені завершити на декілька хвилин, але повернемось знову ж таки через декілька хвилин.
Але там є оптимістичне, це один песимістичний сценарій, є оптимістичний.
Ми повернемось на оптимістичній ноті, повернемось до нашої студії.
Оптимістичні будемо будувати.
Так.
Але є гарні приклади.
Говоримо про Львів і про сфери його розвитку, про туризм і крім туризму, чи є можливість розвиватись нашому місту.